А після того, як системи П П О ворога проріді... прорідилися, настає час, власне, і ударів. Так було в Криму, а тепер ця тактика працює і на українському Донбасі. Цієї ночі стався потужний приліт по Зугресу, але про все по черзі. Спершу про прильоти по канонічній території Р Ф. Внаслідок нальоту невідомих дронів на Білгородщину в місті Короча стався приліт у місцевий Т Ц. Перед цим мешканці писали про роботу російської П П О. Тож не виключено, що приліт саме результат от такої часто криворукої роботи російських ППОшників. Невідомо чиї криві, а може навпаки дуже навіть прямі і вмілі руки доклалися до вибуху на магістральному газопроводі біля Омська. Від України туди понад дві тисячі кілометрів, та й прильоту дронів не було чути. Але факт масштабного вибуху на магістральному газопроводі Омська підтвердила місцева влада. Жителі скаржаться на хімічний запах у повітрі, а тамтешній губернатор заявив, що частина промислових підприємств відключена від газу. Вночі дрони вразили і Старобешівську та Зуївську ТЕЦ в Зугресі на Донеччині. Так звана окупаційна влада повідомляє, що внаслідок атаки без електроенергії залишилося декілька населених пунктів. Зокрема, зупинилися котельні та фільтрувальні станції. А що ви хотіли? Дзеркальна відповідь на російські удари по українській енергетиці.